Під час масових пусків ракет на Україну у самих росіян сталися вибухи. Все почало вкривати полум'я, і рашисти відчули на собі вибухи. Часто такі ракети розриваються на базах, зокрема навіть під час помилок на ядерних полігонах. Усесвіт наче відплачує окупантам за їхні потуги нападати на інших та розв'язувати війни. Про всі такі інциденти далі почуєте у випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайку та залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Почнемо із того, що міжконтинентальна балістична ракета Р С двадцять вісім «Сармат» вибухнула в пусковій шахті на російському полігоні у Плесецьку. Це була як мінімум четверта невдала спроба запуску ракети «Сармат». Випробовування Р С двадцять вісім «Сармат» виявилися повним провалом. Ракета здетонувала в шахті, залишивши величезний кратер і знищивши полігон. «Сармат» загалом це ракета на рідкому паливі, тому ця аварія могла статися окремо від фактичного запуску, зазначили осінт-аналітики, додавши, що через вибух утворилася гігантська вирва, пошкоджена інфраструктура стартового майданчика «Ювілейний» на полігоні в Плесецьку. Також експерти звернули увагу і на те, що у район полігону приїздили чотири пожежні машини, які начебто зреагували на лісову пожежу. Дослідники також припустили, що Кремль навряд чи стане офіційно визнавати сам факт катастрофи із «Сарматом». А ось ми визнаємо, що випадки підривів та вибухів на ядерних полігонах рашистів не поодинокі. Так, рівень радіації в Сєвєродвінську Архангельської області Р Ф через вибух на військовому полігоні було перевищено в чотири-шістнадцять разів. І про це повідомляє Росгідромет із посиланням на Північне управління по гідрометеорології та моніторингу навколишнього середовища. Цікаво, що у Міноборони Р Ф повідомили, що інцидент пов'язаний із випробовуваннями рідинного реактивного двигуна. Водночас американські експерти зазначають, що аварія сталася найімовірніше під час випробовувань крилатої ракети із ядерною установкою, про яку згадував кремлівський очільник Владимир Путін. Р Ф називає ракету дев'ять М сімсот тридцять «Буревісник». НАТО позначає її як Ес Ес Сі Х дев'ять «Skyfall». Ну і до слова, раніше російські ЗМІ вже публікували інформацію про готовність проведення нових ядерних випробовувань після того, як на Заході розгорнулися активні дебати щодо можливості використання західної зброї для ударів по російських військових об'єктах в Україні. Також тоді лідер Р Ф Володимир Путін попередив Захід, що він безпосередньо воюватиме з Росією, якщо Україні буде дозволено завдавати ударів по території Р Ф далекобійними ракетами західного виробництва. І пообіцяв вжити заходів у відповідь. Нещодавно у західних країнах допускали можливість використання Р Ф ядерної зброї. І все через переоцінку підтримки Кремля із боку Китаю. Однак зараз на Заході не бачать імовірності використання Р Ф навіть тактичної ядерної зброї. Також у двадцять другому році Сполучені Штати Америки попередили Росію у разі використання ядерної зброї проти України Вашингтон вступить у війну. Росії також було детально описано можливий удар по військових силах. Ну а тим часом, щоб прикрити усі свої невдалі випробовування, рашисти намагаються залякувати Україну і весь світ своїм славнозвісним «Орешником».
Так, напередодні по всій Україні оголошували повітряну тривогу у зв'язку із загрозою балістики. У мережі припускали можливий запуск ракети з полігону Капустин Яр в Астрахані, який окупаційна армія може використовувати саме цей полігон для запусків міжконтинентальних ракет. Саме на цьому полігоні Р Ф проводила випробовування міжконтинентальної балістичної ракети. За даними моніторингових каналів, це могла бути нова російська ракета Р С двадцять шість «Рубеж» середньої дальності із дуже великою швидкістю та страшною ударною силою, що еквівалентно трьом ракетам «Іскандер-М». Ну а тим часом імовірними цілями для таких ракет, як «Орешник», є великі промислові центри, об'єкти критичної інфраструктури, і це частина стратегії залякування, яку Росія активно застосовує і вважає про це все політолог Олександр Кочетков і називає три можливих цілі для «Орешника». Так от, пріоритетними цілями є Яворівський полігон, тому що він поблизу Польщі, тобто країни НАТО. І це треба, щоб відеокамери з того району були, щоб залякати трішечки НАТО і Європу. Ну а далі в них можуть бути цілі, такі як завод «Артем» у Києві, по якому били вже декілька разів із різною зброєю. Це були і калібри, це були і кинджали і всім іншим. Ми розуміємо, чому по ньому б'ють, і цілком може бути, що по ньому вони спробують вдарити. Ну і остання така ціль – вночі, коли нікого немає, вони можуть вдарити по Верховній Раді України. Як символічно, вони ж лякають цим центри ухвалення рішень. Однак Україна вже декілька разів атакувала полігон Капустин Яр, із якого рашисти випускали балістику на Дніпро. Окрім цього, за інформацією каналу Астра, Капустин Яр уже було атаковано дев'ятого липня двадцять четвертого року. Тоді дев'ять дронів вдарили по території військової частини п'ятнадцять шістсот сорок чотири, де знаходився полігон. Ще два дрони вдарили по території військової частини п'ятнадцять шістсот п'ятдесят в Ахтубінську. Б П Л А і м- не тільки, <laughs> це ще не все. Адже дрони, ймовірно, атакували військовий аеродром у Міллерово. А Міллерово – це в Ростовській області, і розташований він близько до українського кордону. А авіаційний експерт Богдан Долінце озвучив, як ворог міг використовувати цей аеродром, зазначивши, що, зокрема, росіяни звідти могли запускати Б П Л А. Однак є і інші версії. Говорячи про фронтові штурмовики типу Су двадцять п'ять, то їх, на думку авіаексперта, немає сенсу базувати на більшій відстані, адже в них невеликий радіус дії і вони використовуються безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Аеродром у Міллерово, зі слів авіаексперта, міг використовуватися, зокрема, як база для обслуговування, зберігання та запуску безпілотників великого радіусу дії, таких як шахеди. Також, за словами Долінца, варто розуміти, що такі об'єкти можуть застосовуватися як аеродроми підскоку, тобто проміжні, і там могла зберігатися певна кількість керованих авіабомб. Цитую. Бойова авіація може не летіти на віддалені аеродроми та економити ресурси, здійснюючи там лише технічні посадки для перезарядження. Тож там можуть бути склади із кабами, припустив Долінце. Ну а тим часом рашисти заявили, що одразу три безпілотники атакували нафтопровід «Дружба», який розташований у селищі Десна Вогоничського району Брянської області. Зазначається, що дрони мали бойові частини по три з половиною кілограма, які містили вибухівку та елементи ураження. Російські ЗМІ також же ж традиційно заявили, що усі Б П Л А нібито були знищені так званою системою П П О, а постраждалих та руйнувань немає.
Варто зазначити, що нафтопровід «Дружба» вже не вперше перебуває під атакою. Востаннє росіяни заявляли про атаку на об'єкт двадцять п'ятого грудня двадцять четвертого року. Тоді над ен пе ес буцімто збили чотири безпілотника. Ну і до слова, напередодні Б П Л А також атакували і найбільший російський морський торгівельний порт Усть-Луга в Ленінградській області. Цей порт був для окупантів логістичним хабом для обходу західних санкцій та альтернативою європейським маршрутам. Також днями у Новочеркаську, що знаходиться в Ростовській області, пролунав потужний вибух. Як з'ясувалося, дрони ес бе у атакували склад боєприпасів на одному із найбільших полігонів в Ерефії біля зазначеного населеного пункту, і там відбулася детонація боєприпасів. Джерела повідомляють, що ворожий склад на полігоні Кадамовський повністю знищено. Важливо, що саме його ворожа армія використовувала для забезпечення свого угрупування на Краматорському напрямку. І через це в армії Р Ф виникли значні логістичні труднощі, що послаблюють можливості противника у веденні бойових дій. ес бе у продовжує активно демілітаризовувати російський тил, із якого надходить озброєння на лінію фронту. Дронові санкції для російської армії тривають і надалі, повідомило джерело. Ну що ж, ну а далі ми з вами поговоримо все-таки про ядерку. І ось стало відомо, що Р Ф могла застосувати ядерну зброю, коли було прорвано російську оборону на Харківщині. І вся окупаційна операція російського диктатора Володимира Путіна перебувала на грані краху. Про це повідомив генерал, голова служби зовнішньої розвідки дві тисячі п'ятого — дві тисячі десятих років Микола Маломуж в ефірі телеканалу «Київ двадцять чотири». За його словами, йдеться про можливий намір Р Ф в другій половині двадцять другого року застосувати ядерну зброю проти України і світу. Він зазначив, що це було під час наступальних операцій сил оборони на Харківському напрямку, коли українські війська прорвали російську оборону і рухалися прямо на Луганськ. Передбачався крах всієї окупаційної операції. Путін не мав альтернатив і передбачав можливість нанесення або тактичних, а якщо буде протистояння з НАТО, то і балістичних ударів. Але на той період були зустрічі лідера ка ен ер Сі Цзіньпіня в Москві і Путіна в Пекіні. Під час них керівник Китаю жорстко попередив Путіна про незастосування ядерної зброї у будь-яких форматах, сказав колишній голова служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж. І він зазначає, що йшлося про наслідки таких дій Росії, і це призведе до глобальної конфронтації і війни. Такі дії знищать людство. За його словами, Китай тоді попередив, що як тільки Росія почне розгортати такі засоби озброєння, то Китай стане на сторону НАТО у разі протистояння із ядерною загрозою Путіна. І Путін відступив, підкреслив Маломуж. За його словами, зараз йдеться про перекриття для Росії контрабандних каналів для постачання комплектуючих для російських ракет різних типів. Він наголосив, що на сьогодні всі ядерні країни контролюють процеси підготовки до можливих ядерних випробовувань, а тим більше застосування ядерної зброї Росією. Тепер Росія і Путін, зокрема, стали дуже небезпечні для світу, бо погрози – це реальний виклик світу. Тут вже ніякі вигідні газові технологічні угоди із Китаєм не працюють, бо йдеться про знищення усіх, сказав Маломуж. За його словами, Путін зрозумів, що не буде застосовувати ядерну зброю, бо це матиме наслідки, але використовуватиме цю тему як погрозу, як демонстрацію своєї сили.
Продовжимо говорити для вас актуальні новини, мовити. От, і будемо говорити про те, що досить часто останнім часом говоримо про те, що на Росії, так би мовити, гаряче завдяки нашим українським дронам. Так от, вже є повідомлення про те, що в Приазовському місті Таганрог, прикордонної з Україною, знову ж таки Ростовської області Ерефії, минулої ночі, начебто внаслідок атаки українських ударних безпілотників, от, були пошкоджені стіни кількох житлових будинків. Принаймні про це заявив тамтешній губернатор Юрій Слюсар, вказавши, що протиповітряна оборона російських фашистів збила тридцять сім дронів камікадзе над Ростовською областю. Також він визнав пошкодження майна у Некліновському районі. Людських жертв начебто немає, але достовірно наслідки атаки на момент написання цієї статті нашими колегами поки невідомі. Повідомляється про те, що і жителі Таганрогу виклали у соціальні свої мережі відео повітряних боїв з яскравими спалахами і потужними вибухами. На жаль, могли вам показати тільки скрін одного з відео. От, можна знайти його в а, інтернеті, в вільному доступі, показати не можемо в повному обсязі. Ну і також ще Міністерство оборони Р Ф заявило про те, що минулої ночі було збиття шістдесят першого українського баражуючого боєприпасу, тридцять сім в Ростовській області, двадцять в Брянській, два у Воронізькій та по одному у Білгородській та Орловських областях. Ну і також раніше повідомлялося, що дрони «Камікадзе» минулої ночі атакували військовий аеродром загарбників біля міста Міллерово, що в Ростовській області Р Ф. Ось такі от дійсно приємні новини. Бачимо, що наші Збройні Сили України дійсно не сплять, а працюють кожного дня для того, щоб ліквідовувати якомога більше рашистів. Ну і дійсно такі новини є дуже і дуже приємними. Ну і, до речі, з приводу дронів «Камікадзе» дійсно говоримо про те, що дуже часто останнім часом вони залітають, так би мовити, на територію Р Ф, а саме от це повід, помітив, а, перепрошую, і Віктор Чумак, це головний військовий прокурор України з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий рік. От, він так, як розповідав свою думку з приводу того, що коли ж можуть все-таки полетіти на Ерефію ракети вже нарешті, а не дрони. Говоримо постійно про те, що наші партнери надають нам озброєння, по-перше, не в тих обсягах, обсягах, на жаль, яких хотілося б, а по-друге, дійсно не надають дозволів бити по території Росії, по їхнім військовим об'єктам, їхнім озброєнням, тільки Курщина поки. А, так от, саме пан Віктор розповідає і думає про те, коли ж все-таки полетять на Ерефію ракети, який буде від цього ефект і чи буде він таким же успішним, адже зараз на постійній основі, як я вже говорила напередодні, дійсно на територію Ерефії летять дрони, дрони камікадзе, тож далі маємо змогу заслухати його думку.
Ну, знову дивіться таке, ми не можемо з вами визначати, наскільки це ефективно, наскільки ефективно можуть летіти ракети або дрони. І тому я так думаю, що, в принципі, командування, яке запускає той чи інший засіб ураження, воно точно розуміє, наскільки воно може бути ефективно. Дивіться, росіяни теж не бамбулять кожної ночі ракетами, да? В принципі, вони точно розуміють, що ракети збиваються. І ракети це, ну, іноді набагато легше збити, ніж дрони, тому що дрони обходять з засоби П П О. Вони летять, летять, летючі там на, на низькій висоті або на, в місцях, де не перекриваються всі поля П П О, вони можуть просто-напросто це обходити. І так будується саме атака дронами. Атака ракетами, вона будується крилатими приблизно так само, а от вже балістичні ракети, які літають, вони літають по території, по траєкторії балістичній прямій. І тут, ну, так би мовити, наявність П П О, яке прикриває той чи інший об'єкт, сильної П П О, вона е, збільшує і ефективність застосування П П О. Ви ж пам'ятаєте, що на початку війни ми теж пропускали практично всі атаки, які були. Зараз от є розвинене П П О, ми збиваємо набагато більше дронів. І таке буде повторюватися, що з одної, що з іншої сторони. Зараз вже йдуть і розмови про те, що от, ну, майже там близько протягом от року засоби РЕБ стануть головними, які будуть відхиляти ракети, там садити дрони і таке інше, щоб засоби саме РЕБ, перекриваючи всі об'єкти, можуть впливати набагато більше, ніж вогневе ураження П П О. Тому я так думаю, що наш Генеральний штаб або наші військові абсолютно чітко розуміють, де ефективно застосовувати ракети, а де ефективно застосовувати дрони. І саме таким чином діють.
Власне, про ефективність треба кілька слів додати, бо є дуже гарний аналіз від команди Drone Bomber. Вони брали дані із відкритих джерел, тобто з того, що є доступне, проаналізували усе це за двадцять четвертий рік, фактично діяльність українських дронів над територією Росії. І от про ефективність за, за даними із західних джерел, понад п'ятдесят п'ять з половиною відсотків дронів, українських дронів в Росії досягли цілей, тобто це більше половини. І з російських джерел теж дуже великий відсоток. Вони завжди кажуть, що збили все, але в результаті тридцять п'ять відсотків, кажуть, досягли успіху. Тобто, якщо ми розуміємо, що вони завжди прибріхують, то навіть цей показник насправді, на нашу думку, є високим, що от ефективно працюють наші літуни над Росією.
Ну, от я ж вам про це і кажу, розумієте, що іноді дрони можуть бути ефективніші за ракети. І тому ракетами треба уражати те, що можна уразити ракетами, тобто там, де, в принципі, швидкість прийняття рішень е, повинна бути дуже велика у росіян, да, і вони не встигають це, там туди летить ракета, а там, де можна обійти П П О, от там, звісно, будуть летіти дрони.
Позитивне таке заключення було від а, пана Віктора Чумака, але все ж таки є приліт Б П Л А попередньо «Молнії», про що доповідають саме на Київщині. Київська обласна військова адміністрація. І далі цитую, що дописують. На межі Київського та Салтівського районів за наявною наразі інформацією без постраждалих. Близько чотирнадцятої сорок п'ять, до речі, було зафіксовано також приліт на території Харківщини, Салтівський та Київський район міста Харків. Зафіксували приліт Б П Л А типу «Молнія». Саме там влучання було здійснено на відкриту територію. Інформація щодо руйнувань та постраждалих не надходила, про що доповідають також в Харківській О В А і в саме в місті Харків. За уточненою інформацією, Олег Синєгубов, очільник О В А, пише, що внаслідок прильоту Б П Л А пошкоджень зазнав приватний будинок, профільні служби працюють на місці, доповів він. Ну а Ігор Терехов, повідомлення якого ми бачили щойно, він є мером Харкова, також дописував про приліт Б П Л А, пошкоджено дах приватного будинку, паркан та авто, про постраждалих інформації не наступало, доповів Терехов. Росіяни щоденно атакують, на жаль, Харківщину. Щоденно з'являється інформація про обстріли Харківської області. І, до речі, за словами Синєгубова, минулої доби по самому Харкову було не зафіксовано ударів. Водночас щодо Харківщини ситуація незмінно складна. Богодухівський район, там також внаслідок влучання Б П Л А «Шахед» в проїжджу частину було пошкоджено чотири будинки, постраждали три людини. Куп'янський район також було зафіксовано ворожий обстріл кабом. Куп'янський район, саме село Ківшарівка, внаслідок мінометного обстрілу загинув чоловік. Минулої доби, дописує Синєгубов, що на Харківському напрямку відбувалося дві ворожі атаки. На Куп'янському за добу відбулось чотири атаки окупантів. Росіяни також активно обстрілюють Дніпропетровщину і саме Нікопольську тергромаду. Російська армія обстріляла сьогодні з артилерії місто Нікополь Дніпропетровської області, в результаті чого загинув чоловік, а також постраждала жінка. Про це доповів голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. За його словами, в Нікополі через ворожий артобстріл загинув сорокатрьохрічний чоловік, також постраждала сорокарічна жінка. Їй медики надали всю необхідну допомогу. В місті пошкоджені п'ятиповерхівки, гаражі та авто. Відповідні світлини також залишив у соцмережах очільник О В А Сергій Лисак. Ми щойно бачили їх на екрані. Росіяни щотижня застосовують велику кількість дронів, ракет, а також кабів по Україні, по нашим мирним містам і селам. Вже з'явилася навіть статистика від президента України Володимира Зеленського щодо того, як Російська Федерація застосувала проти України впродовж цього тижня понад шістсот тридцять ударних дронів, близько сімсот сорок керованих авіабомб і майже п'ятдесят ракет різних типів. Далі продовжує цитувати слова Зеленського. Майже щодня ми захищаємо наше небо від російських ракет та дронів. Протягом ночі Україну атакували сто три шахеди, в складі яких було використано вісім тисяч сімсот п'ятдесят п'ять компонентів іноземного виробництва. Всього впродовж цього тижня Росія застосувала по Україні понад шістсот тридцять ударних дронів, близько сімсот сорок керованих авіабомб та майже п'ятдесят ракет різних типів. Це понад п'ятдесят тисяч підсанкційних компонентів з усього світу, зазначив президент Зеленський, який наголосив на тому, що санкційний тиск на шляхи постачання закордонних компонентів є недостатніми. За його словами, Росія продовжує отримувати потрібні їй компоненти, засоби виробництва майже з усього світу та використовувати їх в зброї, якою тероризує Україну. Продовжує цитувати, маємо і надалі посилювати співпрацю з усіма партнерами щодо санкцій П П О, далекобійної зброї та підтримки наших воїнів. Це саме той пріоритет, який допоможе і в обороні наших міст і сіл, і в захисті позицій на фронті. Я вдячний кожному партнеру, який нам із цим допомагає, підкреслює Зеленський. Ну а нагадаємо, що Рада міністрів Європейського Союзу закордонних справ, до речі, ухвалила п'ятнадцятий пакет санкцій проти Російської Федерації. Це приємна новина для нашої держави. Тоді у рашистів з'являється менше можливостей закуповувати у своїх так званих союзників, а також і у наших союзників певні компоненти, які вони використовують для того, щоб атакувати нашу державу.
Ну і далі також будемо говорити про ті бляшанки, які залітають не тільки на територію нашої держави, а й на територію а, сусідніх країн від України. Але бачимо, що, на жаль, інколи наші партнери на них не реагують. Будемо в цей раз говорити про Польщу і про те, що туди вкотре залетіла російська куля. А саме у Польщі виявили метеорологічну кулю з російськими написами, ймовірно, з Калінінграда. Ось такі от досить цікаві новини. А саме у лісі біля міста Простки Вармінського Мазурського воєводства на півночі Польщі виявили метеорологічну кулю, що, ймовірно, прилетіла з російського Калінінграда. Як повідомляють дійсно рашистські видання, кулю знайшли працівники місцевого лісництва, які одразу звернулися до поліції. Те, як вона виглядає, ви можете бачити зараз на екранах, досить цікаво. Ну і також ще, до речі, попередня перевірка підтвердила, що це метеорологічний прилад, який використовується для вимірювання температури. На кулі були знайдені написи кирилицею, що вказує на можливе походження саме з країни-агресора Росії. Ну, також польські фахівці припускають, що куля могла прилетіти з Калінінградської області. От, і, до речі, минулого року в цьому ж регіоні було знайдено кілька подібних предметів. Випадково чи ні, звичайно, думаємо, що, скоріше за все, ні. І дійсно бачимо, що не тільки так якісь дрони, ракети і тому подібне залітають на території сусідніх держав від рашистів, такий привіт, так би мовити, і бачимо ось такі от інші досить цікаві предмети, що досить цікаво, що вони залітають не випадково і не один раз, і в одне й те саме місце.